Доброго дня, дорогі друзі! Ось ми придбали таких два стегна по дванадцять кілограм кожне для приготування блюда хамон. І ми покажемо для вас, як ми це будемо робити. Сьогодні у нас перший день, і ми будемо окультуримо трішки м'ясо стегна ці, тому що м'ясник зрізав, але трішки мало. Зараз таке, щоб у нас нічого не, не вісило, і гарно ми його все заокруглимо. Беремо наше м'ясо, стегно і ось це, щоб, бачите, є таке трошки негарне воно буде потім. Ми його зрізаємо. І воно буде заокруглене, гарне стегно. Просвоїться. Ми шкіру знімати не будемо. У нас воно буде в шкірі. Ось так красиво. А ці краї візьмемо трішки менший ніж. І будемо зрізати. Все лишнє зрізаємо, все гарно у нас. Ось одне стегно приготували. У нас зрізана ось косточка, тому що всі переживають, що ось тут збирається кров і воно може привести до запалення всього м'яса. Все гарно. І ще беремо відразу друге і знімаємо, заокруглюємо форму. Щоб був гарний вигляд. Так, це зрізали. Зрізали. Потім ще, коли буде вже у нас хамон готовий, ми його ще окультуримо більше. Є гарно. І так як у нас наші стегна в крові, ми беремо ось таку чисту тряпку і вбираємо, вбираємо усю кров. Але у нас тут проходять вени, то ось так потрібно видавлювати кров. Тому що і ось вона виступає у нас. І так само і друге стегно. Все витираємо, щоб було у нас воно сухе.
Ось ми витерли наші стегна до суха. Все, кров у нас не виступає. Ми видавили все із вин, усі соки. У нас сухі гарно. Тоді ми беремо нітритну сіль. Ось так ми купили в інтернеті, у нас на ринках немає. Тому і беремо. По рецепту немає, скільки неї потрібно, то ми беремо ось так жмені і натираємо наше стегно. Все наше відкрите м'ясо. Сіль не жаліємо, а даємо добре. Вона не шкодить, але вона з... нас захистить від бактерій. Ось так. Зараз гарно втираємо, не жаліємо. Ще наше м'ясо буде ще все в солі. Далі покажемо, як ми це все робимо. То наші бактерії до нашого м'яса не доберуться через нітритну сіль. І вона нам дасть колір. Та гарно втираємо, сильно ці прорізи не запихаємо, тому що нам потрібно, щоб була гарна структура м'яса. Ось ці розрізи насипаємо повні. Гарно, ну, сильно не розриваємо. Нам, головне нам, щоб не попадали бактерії, захист від. Ось. І ці сустави гарно натираємо. Ось ці. Через сустави, щоб ніде у нас зараження ніякого не пішло. І ось цей кінець. Гарно втираємо так. Шкіру можна не натирати. Може, у нас вона буде солі, і у нас вона не, не запортиться. Так, одне натерли і даємо другу. На усіх промислових виробництвах вяленого м'яса використовують нітритну сіль. Так що вона у нас майже у всіх продуктах є. Не боятися, давати, вона не шкідлива.
Є дуже багато в інтернеті рецептів, але ми вибрали собі свій і попробуємо. Замочили. Будемо готувати два стегна. І щоб було для життя, ми до кінця цього року ми одне стегно почнемо. З'їмо одне, будемо витримувати одне рік, одне два роки. Ми натерли наше стегна нітритною сіллю, тоді переходимо до нашої посуди, в якій у нас буде м'ясо лежати у солі. Я приготував ось такий промисловий ящик. Він зроблений з поганої пластмаси, не дуже екологічний. Ми взяли мішок для харчової продукції, розрізали неї. Вона у нас більш екологічно зроблена. Тоді я на дно зробив ось такий дренаж і застелимо зараз полотном усього ящика. І тоді насипемо солі, і в нас вода, яка буде виходити із м'яса, вона буде у нас в дренажі лежати знизу. Це буде менше використання солі, і так наше стегна не будуть, не будуть лежати в ропі. Зараз ми покажемо, як це все зробимо. Беремо наші стегна і ложимо в ящик. Правильно ложити м'ясом донизу. Ось так одне. Є. І зараз друге. Беремо ось такі у нас куски м'яса. Друге. Розмістили так ми. І зараз будемо і повністю засипати сіллю. Будемо старатися ось сюди солі засипати, щоб воно ніде до країв не діставало. Все було в соляній подушці. Скільки правильно тримати його в солі, це кілограм м'яса півтора дня. Так як у нас два стегна по дванадцять кілограм, ми його будемо тримати сімнадцять днів його в солі. І будемо зараз засипати соль. Сіль у нас звичайна європейська харчова. Крупного посолу у нас немає. Хоч це буде краще, якби був би крупний посол.
Крупна сіль, а так як у нас її немає, то ми засипаємо звичайною харчовою. Засипаємо повністю, сіль не жаліємо, тому що м'яса дуже багато, щоб не зіпсувалося. Ми будемо знімати наше відео про наш хамон часто, викладати них. Наш рецепт поки закінчується на такій паузі, що ми ставимо, засипаємо сіллю і будемо ставити в приміщення, де у нас чотири градуси. Зараз у нас зима, тому ми поставимо його в гараж, і воно буде стояти, набиратися сіллю. Ми засипали сіллю майже все. І зараз ми відділяємо наше м'ясо від нашої матерії слоєм солі. Ми ще будемо додавати сіль, щоб у нас все було повністю в солі. Наша шкіра пропустить для м'яса стільки, як потрібно. Солі м'ясо. Так, стараємося отак стегно від стегна відділити теж подушкою соляною. Від країв. Усе повністю засипати. Так. І у нас буде волога відходити через нашу матерію, просочуватися туди донизу, де зроблене з дерев'яних паличок щит. Так. І додаємо ще. І тоді ми можемо будемо використовувати нашу сіль повторно. Вона не зіпсується, вона тільки трішки віддасть своє. І просушимо. Ми дуже любимо готувати бастурму, тому у нас соль не пропаде. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, що у нас із цього всього вийде. Ну і обов'язково покажемо. Це сім смачних рецептів. Готуйте смачно, діліться рецептами, в кого є. Всім до побачення.